Цієї ночі росіяни знову обстріляли Україну. Окупанти спрямували по Одещині 19 шахедів, дві надзвукові протикорабельні ракети «Онікс», а також застосували 12 калібрів зі складними траєкторіями руху різними областями. Майже всі ворожі цілі вдалося збити. Втім, на жаль, не обійшлося без влучань. Керівник Одеської ОВА Олег Кіпер повідомив про наслідки ударів ворога дронами та двома типами ракет. Отож, в Одесі унаслідок вибухової хвилі постраждала одна цивільна людина. Жінка отримала ушкодження уламками. Нині вона перебуває у лікарні. Також під ударом опинилася припортова інфраструктура. В нежитловій висотці спалахнула пожежа. Втім, її оперативно ліквідували. В передмісті Одеси через падіння уламків під час бойової роботи пошкоджень зазнали складські будівлі одного з підприємств та приватний будинок. Суттєвих пошкоджень зазнав і морський вокзал в Одесі, а у привокзальному готелі, що вже не функціонує кілька років, виникла пожежа, яку вдалося швидко загасити.
Ні, вони не там. Ну, і вона
Фонарь, Валик, фонарь упал.
А? Та ні, я знаю, я знаю.
Також цієї ночі окупанти здійснили наліт і на Кривий Ріг. Там унаслідок падіння уламків збитих цілей сталася пожежа на промисловому підприємстві. Ворог знову цілиться по цивільних і вкотре робить своєю ціллю портову інфраструктуру України, аби голод став зброєю в руках Росії. Втім, українські оборонці роблять все можливе і неможливе, аби цілі росіян ніколи не були досягнуті.